Пацієнт 52 роки зробив цей знімок з приводу МСЕК. Він інвалід по зору, і для чергової перекомісії він зробив знімок для профогляду. Нових скарг не було. Заперечував якісь нові скарги. Зниження ваги заперечував, кашель постійний є, бо він палить, але нових скарг не було зовсім. Не відчував, і біль в грудній клітці також. Ми бачимо таку потужну патологічну картину в лівій легені, збільшення лівого кореня, ось він, і в верхній частці лівої легені є елементи вогнищевих тіней. Висновок рентгенолога – підозра на туберкульоз. Що треба робити в такому разі, окрім огляду, деталізації скарг, загального обстеження, загальних аналізів? Треба подивитись попередні знімки. До цього він проходив флюорографію за півроку. До цього він проходив флюорографію у в'язниці. Він був заарештований, і у в'язниці йому зробили знімок. І там нібито висновок норма. Але той знімок ми не можемо роздивитись, ми можемо подивитись попередній наш знімок, зроблений рік тому. Отже, два знімка поруч. Ліворуч попередній знімок, зроблений рік тому, і праворуч новий. Рік тому це був наш рентген-апарат. Ліворуч наш рентген-апарат, праворуч наш флюорограф. І від цього відчутна різниця в якості. Але тоді, рік тому, нічого тут не було. І верхня частка лівої легені чиста, і корень правий був нормальний. Тобто така стрімка течія. Спочатку я пацієнта відправив до фтизіатрів. Фтизіатри заперечили туберкульоз і рекомендували звернення до онколога. Направлений пацієнт був в онкоцентр, де запропонували зробити КТ. Отже, онкологи запропонували зробити КТ за онкопротоколом, тобто це і голова, і грудна клітка, і черевна порожнина.
Звичайно, робили і аналізи, креатинін зробили, він був нормальний, що дозволило зробити КТ з контрастуванням. І в загальному аналізі крові був лейкоцитоз зі зсувом вліво, 12 лейкоцитів було, мінімальна анемія 119, і ШОЕ за методом Вестергрена, логопед на допомогу, 82. Отже, рухаємось спереду назад. З'являється ліва легеня, права легеня, силует серця. І ми бачимо в лівій легені, ось ми бачимо пухлину. Ось така пухлина. Ось така величезна пухлина. Ось вона. І є метастатичні утворення в лівій легені, які і спонукали рентгенолога зробити висновок про туберкульоз. Ось є вогнищеві тіні, які є метастазами. На КТ головного мозку. Так, цю КТ зробили через 2 місяці після того знімка. КТ головного мозку, рухаємось згори вниз, метастаз, метастаз. Далі, ось метастаз, ось метастаз. І ось ці метастази, вони без розпаду, а ось метастаз з розпадом. Ось метастаз, ось метастаз, ось метастаз з розпадом, ось метастаз, в якому починається розпад. Отже, багаточисленні метастази в мозок. Ось метастаз, ось метастаз, о, ось величезний метастаз. При цьому у пацієнта майже не було, мозкових скарг не було зовсім. Тобто в мозку багаточисленні метастази, ось вони, ось метастази, а мозкових скарг нуль. Так, на цей час, через 2 місяці, вже втрата ваги, вже біль в грудній клітці почала появлятись, вже кашель посилився, але значних симптомів ще не було. Потім онкологи не запропонували хіміотерапію, посилаючись на те, що пухлина йде поруч з величезними судинами, і хіміотерапія, якщо вона навіть зменшить пухлину, то це може бути небезпечно. Операція неможлива, пухлина неоперабельна, віддалені метастази в мозок, тому вирішено було відпустити ситуацію. І пацієнт прожив ще кілька місяців, і, на жаль, ситуація закінчилась фатально.
Висновок. Куріння вбиває. Також ось така стрімка течія, коли досить швидко і приховано зростає пухлина, метастазує приховано в мозок, багаточисленні метастази, але симптомів мозкових нуль. Потім вони, звичайно, з'явились. І скринінг. Флюорографія не є скринінгом раку. Особливо центральному, а це центральний рак. Скринінг на рак легень – це може бути низькодозова КТ для груп ризику. Ну, у нас ще такий скринінг не запроваджений.